А як ви вважаєте зараз, от яке найшвидше рішення можна отримати в банківській системі, якщо подати заявку в Дію?
А я можу підтвердити, я, до речі, намагався, не намагався, я подавав заявку в Дію, я отримав також на всі банки, як ви кажете, тренував їх.
Мгм.
І я отримав позитивне, отримав позитивне рішення у всіх банках, але в кожному банку різні суми. Е, ну, щоб не збрехати, десь протягом, мабуть, тридцяти хвилин я отримав, чи години.
Ну, це, це бачите, а ко- це, це, мабуть, вже давно ви по- по- давно.
Ну, щось таке. Це було десь півроку, ну, да.
Ми еволюціонуємо, ми тренуємо банки, доробляємо там скорингові системи і так далі. Сьогодні найкраще, найшвидше рішення, яке ми отримали в системі digital нашій, да, три з половиною секунди.
О.
Секунди. Тобто, якщо ви зараз заявку здасте, е, десь на про- на протязі там першої хвилини ви отримаєте десь сім-вісім відповідей від банків-партнерів. Тобто всі навчилися, і коли ми там це розповідаємо десь, е, наприклад, є така європейська там іпотечна федерація, коли, куди нас прийняли як компанію, да? Ми кажемо там: хвилина, в тебе все є. Та ну. Я кажу, в real-time і показую. Я показую, і там вау. Ну, тобто це дійсно рівень дідж- діджиталізації на, на такому ж, ну, дійсно високому рівні, і це дійсно надихає.